Друзі, вітаю! Це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». І у найближчі півгодини разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим ми будемо говорити про те, що робити, якщо людина зникла безвісти під час війни, та що мають зробити близькі цієї людини, аби ця людина отримала відповідний статус. Нагадую, що ви можете дивитись нас в прямому ефірі, то якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково їх пишіть, ми будемо пробувати на них відповідати одразу. Олександре, я хочу почати з того, що згідно з законом України, що включає в себе статус зниклих безвісти. Це про що?
Доброго вечора. Ну, власне, ми повинні розуміти, що це питання у нас в 2022 році був прийнятий спеціальний закон про правовий статус осіб, що зникли безвісно. І, власне, він визначає, ну, якби розуміння, да, що є обставини, що зумовили зникнення, і що це за особи, яку особу можна вважати особою, що зникли безвісти. За особливих обставин. Тобто, про що йде мова? Йде мова про те, що зникла людина, немає з нею зв'язку, немає інформації, і вона не просто зникла, ну, як, на жаль, так буває, відбувається, але вона зникла також у зв'язку з певними обставинами і певними можливими причинами. Тобто це збройний конфлікт, тобто, да, ну, зрозуміла війна, воєнні дії, окупація, тимчасова окупація певних територій, або надзвичайні якихось ситуації природного, техногенного характеру. От, тобто, от, власне, цей момент. Тобто це зникнення людини і зникнення людини при певних обставинах.
Я дякую за роз'яснення. І тут зрозуміло, що якісь дії мають вчиняти саме родичі людини, яка зникла. Як їм діяти, куди звертатись і в яких випадках вони можуть отримати цей статус для свого родича або близької людини?
Ну, дивіться, тобто почнемо з того, що, в принципі, тут, ну, мова йде не тільки про родичів. Тут мова йде про те, що є спеціальний реєстр, да, створений спеціальний реєстр осіб, що зниклих безвісти за особливих обставин, і цей реєстр, він, ну, адмініструється і фактично його держателем є Міністерство внутрішніх справ, ну, зрозуміло, як профільний орган, який займається, власне, розшуком. І, тобто, і тому, ну, власне, є такий реєстр. Це перше. Другий момент. Закон говорить про те, що близькі, родичі спеціальні органи місцевого самоврядування, державні органи, військові, тобто це Міністерство оборони, там різні військові частини і так далі, і так далі. Тобто великі, або будь-яка інша особа, якій відомо, або організація, якій відомо про обставини, що її дійсно зникнула людина, вона має право звернутися до будь-якого відділу поліції і повідомити про зникнення такої людини. Тому тут питання ж це, тобто перше, це от, і таким чином, ну, власне, і наповнюється цей реєстр, і наповнюється інформація. Тому ми говоримо про те, що цей крок може зробити не тільки, і дуже часто це не робить не близька людина, то це робить безпосередньо військові частини, де проходять службу, це ну, інші люди, які, наприклад, були свідками тих чи інших подій. Тому, ну, але, ну, звичайно, велика кількість, звичайно, це ми говоримо і про родичів. Тобто, і так, тобто, перший момент ми говоримо про звернення до відділу поліції з заявою, в якій максимально повно, ну, розкривається інформація про те, що вам відомо. І там, ну, в відкритому доступі дуже багато, насправді, зразків таких от звернень, да, там заяв, тобто там, але суть там полягає в тому, що ви викладаєте інформацію максимально, яка вам відома, там, з персональними даними цієї людини, там, починаючи від прізвища, ім'я по батькові, дати народження, ідентифікаційний код, там, ну, що ви знаєте, тобто це пакет, ну, максимум, да, тобто може бути просто якийсь Олег Іванович, який жив там по вулиці такій-то, да, там, якби його, або то сусід там Ігор, який там, ну, умовно кажучи, працював там-та, там-та, автомобіль такий-то. Тобто тут, ну, тобто і тут говорить, тобто, там телефон, адреса проживання, перебування, роботи, там, як особа виглядає, да, тобто, ну, умовно кажучи, там, якщо ви знаєте, що він там зросту 1,80 м, то, ну, логічно повідомити про це, да, там, чи він 1,60 м. Ну, тобто якісь, можливо, риси. Тобто ви повинні розуміти, що от ви звертаєтесь, мета така, щоб людина, яка ніколи його не бачила, цієї людини, яка зникла, змогла його, ну, бажано впізнати. Да? Тобто, якщо його там звільнять, знайдуть, чи, не дай Бог, загиблим знайдуть. Тому тут ми говоримо про те, що, звичайно, бажано, і якщо родичі звертаються, то тут і там і фотокартки прикладаються відповідні, документи, якщо якісь там є пов'язані зі зникненням, вони теж додаються. Якщо є якась там додається інформація, що підтверджує родинні зв'язки, якщо вона є, ну, то ви хочете, щоб чітко це було зазначено, що звернулася там донька, дружина, там, чи так далі, так далі. Тому, ну, от, власне, і цей реєстр, ну, І от таким чином, це от такий перший крок. В наступному, тобто, якщо ми говоримо про те, що це як про наповнення, да, тобто це механізм наповнення. Якщо ж ми говоримо про механізм отримання інформації з цього реєстру, то там так, то там уже інше трошки коло, тобто там все ж таки йде мова про те, що ну, це близькі люди, да, тобто це родичі, законом там визначено перелік цих осіб. І, власне, якщо особа, ну, тобто, які підтверджують, повинні мати підтверджуючі документи родинних відносин, там, якщо опікун, там, чи усиновитель, ну, тобто, я так, ну, різні там, бабусь, дружина і так далі. От, тому тут питання в тому, що тоді вже тут це наступний крок, тобто це звернення безпосередньо до Міністерства внутрішніх справ, там є такий спеціальний департамент, який займається цими питаннями. Я зараз подивлюсь, скажу адресу. Богомольця 10, ну і пошта тут. Ну, я, мабуть, все ж таки електронною поштою. Ну, в відкритому доступі є, власне, ця інформація. Тобто і тут ви вже звертаєтесь з проханням надати вам витяг, повідомленням, да, тобто, і тут, ну, бажано, а знову ж таки, якщо у вас є якісь документи, які не подавались, або, можливо, які ви зібрали додатково, або, можливо, ви не були заявником, наприклад. Да, тому тут є, ну, сенс підтвердити, звичайно, родинні відносини, і якщо якась додаткова інформація, ну, також логічно її якби зазначити і повідомити. От. Далі механізм який? До 30 днів обробляється ця інформація і надається витяг, якщо така інформація внесена, вона є. Якщо ви та особа, яка має право на отримання такого витягу, тобто по родинним, по колу осіб, які мають право доступу, то отримання такого витягу, то, власне, ну, і от, ну, умовно кажучи, ми говоримо, це от такий документ, що підтверджує статус. Хоча по факту статус, тобто, ну, він же пов'язаний, власне, більше все ж таки з внесенням інформації до реєстру. Це як документ, що підтверджує, от я б так би сказав.
Я хочу спитати про те, як діяти, якщо людина зникла на окупованій території, наприклад, значна частина Херсонщини окупована зараз російськими військовими. Чи можливо отримати цей статус якщо ти знаєш, що хтось зник на лівому березі, наприклад, або в окупації?
Дивіться, ну ми ж коли починали розмову, то ми говорили про те, що да, при визначенні по статусу, то там, ну, обставини від безпосередньо обставини зникнення цих людей. І там в тому числі, тобто там були як бойові дії, так було і власне перебування, ну тобто якісь ситуації, які в зв'язку з окупацією, певно. Тому, ну, в принципі, алгоритм тут, ну, якби він аналогічний в тому контексті, що, ну, тут питання розшуку просто насправді буде ускладнено, тому що немає доступу, да? Але механізм повідомлення він такий самий. Ну, тобто володіємо інформацією, відкриваємо, звертаємось до поліції, максимально даємо поліції інформацію, звідки ми це дізнались, ну, умовно кажучи, побачили на російському телеграм-каналі, значить, посилання, скріншот, повідомили там сусіди, сказали, знову ж таки, тоді, ну, говоримо про те, що зазначаємо. Тут питання єдине по свідкам, тут треба думати стосовно, проговорювати з ними, чи дають вони згоду, ну, зазначати їх контакти, якщо вони перебувають в окупації. Тому що, ну, ми розуміємо, що це може мати для них певні теоретичні якісь негативні наслідки. Тому, а так, в принципі, тут, ну, алгоритм, він загальний, тут це не має значення. Але тому, ну, але в будь-якому випадку обов'язково ми звертаємося. Ну, і знову ж таки, там питання в чому? Як зникли, при яких обставинах? Можливо, там, окрім того, що він зник, є там, ну, склад якихось правопорушень інших, да, там, наприклад, ну, якісь там пограбування цьому передувало, наприклад, або там, ну, там, нанесення тілесних ушкоджень, там, можливо, незаконне позбавлення волі, там, з подальшим, то фактично насильницьке зникнення. Тобто тут, ну, тому в будь-якому випадку ми звертаємося до поліції з заяви про відкриття виконавчого, господі, кримінального провадження, і, ну, і там викладаємо ці обставини. Поліція вже буде кваліфікувати цю інформацію, але я, ну, якби раджу все ж таки зазначати там відкрите кримінальне провадження, якщо там, і безпосередньо, якщо немає зв'язку з людиною, то конкретно просити безпосередньо внести до реєстру осіб, зниклих <clears throat> безвісно за особливих обставин. Прям це прописати, зазначити. Тому, звичайно, ну, а там тут питання в тому, знову ж таки, максимальну доказову базу, якщо це можливо, якщо є якась інформація, яка розкриває його місце перебування і так далі, так далі, ну, окей. І тут момент такий, що тут важливий, часто так буває, Що, наприклад, відкрили провадження, повідомили, нам вчиняються якісь дії, особливо це якщо на окупованій території, але все ж таки там родичам вдалося встановити, наприклад, що ну, хтось, наприклад, утримувався в місцях несвободи, наприклад, утримувався разом, незаконно разом з тією особою. І вони там через повідомлення, ну, таке от, і є таке повідомлення, отримали таку інформацію. Тобто додатково ми вже безпосередньо цю інформацію додатково направляємо до органів поліції, тобто, або там, якщо це буде, можливо, там буде, якщо буде як склад злочину, можливо, це буде інший правоохоронний орган. Стосовно безпосередньо, що нам є, у нас є додаткова інформація. От допитайте, наприклад, таку-то людину, яку звільнили там з полону, там він там по обміну, або яка там повернулася з окупації, або от він володіє інформацією, або, наприклад, ви знаєте, що там його, як його там, з яких обставин зникла конкретна людина, але коли ви, наприклад, звернулись, цю людину не можна було про неї повідомляти. А зараз, він, наприклад, він виїхав вже з окупованої території, і він в зоні умовного доступу, або навіть за кордон виїхав, але він там через скайп чи якимись, ну, і засобами зв'язку може повідомити, надати якусь детальну інформацію. Ну, треба повідомляти правоохоронні органи для того, щоб вони вже додатково опитували цю людину, чи, можливо, якусь ви інформацію там в публічному просторі побачили, російського, наприклад, медіа. Ну, також як джерело. Ну, аналогічно.
Дякую за роз'яснення. Я хочу нагадати, що ми мовимо в прямому ефірі, тож якщо у вас виникають якісь питання, прямо зараз ви можете писати в коментарях, я озвучу їх Олександру. Я хочу запитати про те, скільки діє статус людини зниклої безвісти і умовно, чи може людина все своє життя, там 10, 20, 30 років вважатись умовно зниклою безвісти, як цей статус перестає діяти, за яких умов?
Ну, дивіться, тут питання, власне, ми говоримо про те, що мета цього реєстру, власне, тобто це об'єднання в одному місці максимальної інформації про всі обставини, максимально всіх викрадених, зниклих, давайте так, не викрадених, зниклих людей, тому що це можуть бути загиблі люди. От, тому, ну, і як результат кінцевий, то все ж таки знайти інформацію. Живою людину, звичайно, бажано на волі, в неволі, або якщо вона загинула, або місце поховання такої людини і так далі, і так далі.
Тому, власне, мета, тобто буде припинятися цей розшук безпосередньо після того, як будуть виявлені, ну, буде результат. Буде результат. Більше того, я скажу, що є такі механізми, ну, тобто вони пов'язані не тільки з війною, а в цивільному, ну, якби в звичайному житті. Тобто це такі статуси, як механізм, як визнання особи безвісно відсутньою і померлою. Тобто це як певний тривалий час, в залежності від тривалості часу, тобто, а також обставини її зникнення, людину можна визнати, ну, в тому числі і померлу, наприклад, або безвісно відсутню. То законодавець прописав, що от якщо безвісно відсутньою ми людину визнаємо, то це не і її не знайшли, ну, якби, да, то воно продовжує, ну, продовжуються активні дії, і розшук не припиняється. Якщо навіть більше того, навіть при визнанні особи померлою, але якщо не знайшли <clears throat> місце поховання там, або, ну, тобто, ну, фактично її не знайшли людину, то знову ж таки продовжуються дії, спрямовані на розшук. І тут, ну, мабуть, це є там, якби, є, мабуть, логічним. Да? От тому, говорячи таким чином, що, ну, є таке розуміння, що все ж таки результатом повинно бути, ну, повинні знайти людину.
Дякую за роз'яснення. Я хочу запитати про права людини, яка отримала статус зниклої безвісти. Як вони змінюються, чи можуть родичі розпоряджатись її майном, чи можна, наприклад, розлучитись з людиною, яка там зникла безвісти, або звільнити її з роботи? Тобто, як тут?
Ну, дивіться, тут знову там, якби прям прописали, ну, да, там, на такі спеціальні норми, там, наприклад, по дискримінації вони от прописали, да, про те, що не можна дискримінувати там за, ну, за величезною кількістю, за будь-якими, ну, ознаками при проведенні цих от моментів внесення і розшуку людей. Так, власне, і є окремо такий от розділ, який говорить про те, що ну, дотримуються, не втрачають, тобто от всі права, які визначені законом, Конституцією, вони, власне, зберігаються для цієї людини. От, але зазначено певні особливості, тобто вони пов'язані з чим? То перший момент, тобто у нас, ну, в Цивільному кодексі є такий механізм, як встановлення опіки, да, тобто опіки над майном або опіки, піклування над малолітніми, неповнолітніми, недієздатними, працездатними особами. Да, тобто, і тому Тому закон скаже, що якщо, наприклад, є у людини майно і вона зникла, внесена в реєстр, то відповідно по цивільному кодексу може вчинятися дії щодо охорони цього майна до того моменту, як вона буде знайдена. Це один момент. Другий момент, там прописано по діткам. Ну, тобто, якщо так сталося, що батьки вдвох, наприклад, да, там зник, або, можливо, когось вже немає з батьків, а є один, який зник, то відповідно, тобто тут застосовується також механізм опіки. Ну, в принципі, як і за будь-яких обставин, якщо є у нас і дитинка, яка позбавлена батьківського піклування, ну, по факту, на конкретний період часу, але просто у зв'язку з цими обставинами, да, там, а не якимись іншими. Тобто там, ну, стосовно розірвання шлюбу там і так далі, ну, тут така історія. Якщо, наприклад, другий з подружжя прийме рішення і зверне, ну, теоретично він може звернутися в суд за розірванням шлюбу, нічого йому перешкоджати в тому не буде. Тут його ж ніхто не зупинить. Те, що корисно для, <clears throat> ну, таке от, важливо, тобто це збереження місця роботи середнім заробітком, наприклад, за людиною, да, тобто до моменту, як вона буде, якщо вона буде визнана померлою. Тому, ну, це от з такого, ну, важливого, якби захист от в напрямку все ж таки трудових прав, да, людини. Тобто це, ну, якби, це важливо.
Я думаю, що якщо у наших глядачів будуть якісь питання, вони зможуть звертатись на номери телефонів, які зараз бачать на екрані, і вже в якомусь індивідуальному порядку консультуватись.
Так, ну, так, власне, дивіться, тобто ми в рамках роботи приймальні консультуємо, в тому числі із цих питань, і такі звернення вони є. Ви знаєте, в 2022 році вони були масовими, прям такими масовими, масовими і просто навальними. Тобто, от прям зараз вони більш точкові і от, і більше, мабуть, стосуються тих випадків, коли вже дуже багато інформації, дуже багато часу по людям немає інформації. Да, відверто кажучи, у нас обмежений механізм і об'єм тої допомоги, яку ми можемо надати. Ну, внесли в реєстр, повідомили, там є ще ряд, куди можна звернутися, в тому числі там є механізми не дуже ефективні, але звернення до правоохоронних так званих органів Російської Федерації, там є механізми звернення до гуманітарних організацій і так далі, так далі, там в пошук. Ну, тобто це ми говоримо вже про, власне, ну, Внесли, да, тобто витяг, але ж питання мета ж та не витяг, да, ми вже з'ясували з вами, що мета – це знайти людину. Тому от закон насправді ще регламентує, ну, дає гарантії певні родинам і, ну, і близьким родичам в подальшу, ну, комунікацію, да, тобто отримання інформації, а що було вчинено, а що було зроблено для пошуку, а яка результати, а гарантує отримання, наприклад, права на отримання інформації там, ну, наприклад, по похованню, чи місцю утримання, чи перебуванню, да, тобто в такому форматі. Тому ця робота от з таким внесенням в реєстр, вона насправді тільки, ну, ми ж розуміємо, тільки починається, тобто це як юридичний якби факт, да, тобто юридична дія. А по факту воно от, це такий тривалий, тривалий, на жаль, процес.
Я ще раз дякую за роз'яснення і підкреслюю, що ви можете звертатись за безоплатною правовою допомогою за номерами, які ви зараз бачите на екранах. Я нагадую, що сьогодні ми разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим говорили про те, що робити, якщо людина зникла безвісти під час війни. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, дзвоніть на номери безоплатної правової допомоги. Номери я вкотре підкреслюю, що ви бачите на своїх екранах. Тихого вечора і до зустрічі в ефірі.
Тихого.